Вітаю на каналі ЄЖитло. Презентую до продажу однокімнатну квартиру ЖК Comfort City, місто Ужгород. Загальна площа сорок два квадратних метри. Складається квартира з просторої кухні-студії, житлової кімнати, прихожої, санвузла та балкону. Розпочнемо, як завжди, огляд із прихожої. В прихожій, як ми бачимо, є шафа, як ви бачите, підсвітка нижнього периметру, також верхній периметр у нас з підсвіткою. Відкрита зона для роздягання. Ось такі чудові рішення з вішаками, як ви бачите, досить цікавий елемент дизайну і декору. Далі, тут у нас панелька відкривається і маємо електрощиток. Тут все у нас на хагері. Ідемо далі. В прихожій, як ви бачите, обладнано шафу. Ось. Повністю від стелі до підлоги. І внизу у нас місце для того, щоб можна було покласти взуття або щоб ваш пилосос міг собі спокійно тут покататися. Далі дзеркало з підсвіткою, тумба для ключиків, парфумів і так далі. Переглянемо санвузол. Санвузол також повністю облаштований. У нас тут ванна, змішувачі чорного кольору, тропічний гігієнічний душ. Сушка для рушників електрична. До речі, даний будинок газифікований, тут все на газу, ну, окрім сушки, сушка електрична. Двоконтурний котел, опалення газове, все, що треба, все є. Далі дзеркало з підсвіткою, умивальник і тумба. Тут ціла нарнія. Дивіться, скільки тут місця під цією тумбою, можна туди сушку поставити. Ну, це я так кажу. Далі. Пралка Whirlpool, шосте чуття. І ось у нас все виконано з керамограніту, ці стільниці. Тобто все у нас водостійке. При бажанні можна ще скло тут поставити. Далі унітаз, інсталяція. Витяжка прихованого монтажу чорного кольору. І також, як ви бачите, гарно підібране освітлення. Йдемо далі. Ламінат, до речі, тут тридцять третій клас, досить якісний. Два вікна в кухні студії, вихід на балкон і кухню студію розділено на декілька зон. Ось так. Маємо з вами робочу зону в кухні студії. Ось я вам її зараз покажу, дивіться. Тобто тут окреме місце для роботи однієї людини спокійно. Буде достатньо цього місця, я думаю, з головою. При бажанні тут ще можна якусь шафку поставити для книжечок, якщо цього буде недостатньо, хто багато читає. Далі окремо обідня зона. Три стільці, круглий столик, кухонна зона, відпочинкова зона з ті ві.
Ось. Кондиціонер є з Wi-Fi адаптацією. Далі переглянемо саму кухонну зону з робочою зоною. Підсвітка, два рівні робочої зони і загальної поверхні також підсвітка є. По техніці, що ми маємо? Маємо Whirlpool посудомийну машину. Далі тут у нас мийка, чорні змішувачі. Як ви бачите, в принципі, все в одному, в одних тонах по квартирі збережена тональність. І все зроблено гарно. Далі газова плита. Тут у нас електропіч і мікрохвильова. Компанія Vento. Ну і плюс тут ще є витяжка. Пам'ятаю, яка компанія, але вона є. Далі газовий котел. Тут також досить багато місця, можна ще одну поличку поставити. Взагалі можна і там і кафоварку, кавоварку сховати, все, що вам буде необхідно. По полицях зараз покажу, що і як. Бачите, автодоводчики є, все, все як треба. Ось, тут у нас газовий лічильник. Ось, тут ось такі полички. Окрім цього, ще є верхні полиці. Тут також місця досить багато. Тому, думаю, буде вам що куди покласти в будь-якому разі. Далі нижні полиці покажу. Ось тут у нас доступ до сифону. Далі тут виїзні шухляди пішли. Також з доводчиками, все, що треба, є. І тут шухлядки. Дві. Ну і верхній блок, зрозуміло. А, покажу ще периметр, периметр кухні. Ось. До речі, цей диван розкладний. Він розкладається, під ним ще місце є. Ось така у нас кухня-студія. І балкон показую. Вихід на балкон. До речі, вікна шестикамерні компанії Salamander, німецька комплектація. Ось такий балкон. Там у нас вид в ту сторону і в цю сторону. Поруч сільпо, як ви бачите, Аврора, ресторанчики, кафешки. Все, що треба, все поруч знаходиться. Ідемо далі, переглянемо з вами житлову кімнату. Тут у нас ліжко сто вісімдесят на двісті. Також є шафки верхні, приліжкове освітлення, приліжкові тумби. Зараз покажу трохи далі відійду. Ось так. Е, переглядаємо з вами, що у нас по шафках тут. Тут у нас глибина сороковочка, верхні шафки для ваших речей. Далі приліжкове освітлення і приліжкові тумби. Також у нас дві полички там є. Освітлення, е, воно у нас комбіноване. Це підсвітка привіконної зони і центральне освітлення. Тут можна у нас, в принципі, змінювати періодичність і насиченість у кольорі.
Ось так. Ви з вікна бачите. Далі радіатор, зрозуміло. Ага, це ліжко у нас підіймається. Зараз я спробую його підняти. Ось я сховав спочатку цей язичок, тепер треба його дістати. Дістаємо язичок. Ось, і тут у нас багато місця для зберігання особистих речей, сезонних речей і так далі. Ось така чудова квартира, ЖК Comfort City, місто Ужгород, газифікований будинок. Загальна площа сорок два квадрати, гарне правильне планування. До речі, це не стандартне планування, це переплановано все. Ось усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. І хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.